Дорогі садівники, я нагадую, що наш розсадник займається не тільки роздрібною реалізацією саджанців, основний напрямок – це промислове вирощування саджанців не тільки для дрібного споживача, але і для промислових садів. Перед вами діляночка, де у нас вирощуються саджанці сортових вишень. Основний акцент ми робимо на сорта так звані морельки, це Кантериноші, Балатон, однак також в наявності і промисловий сорт, який йде під заморозку, сорт Лотівка. Крім того, у нас є і для асортименту різні ексклюзивні сорта, такі як жовта вишня. Подивіться, як виглядають саджанці станом на середину липня. Незважаючи на несприятливі умови, от, ми все ж таки змогли витягнути наші деревця, і вже станом на зараз вони вже мають висоту більше метра, десь 120 сантиметрів, це мінімум. Подивіться на товщину саджанців. От вже почалося здерев'яніння стовбура коло підщепи. Ось так зараз виглядають саджанці. Ознайомитись з асортиментом ви можете на нашому сайті.